Кожна людина, переконують медики, повинна відвідати поліклініку хоча б раз на рік. Це необхідно для того, аби вчасно виявити чи попередити хворобу та підтримувати свій організм в здоровому стані.
Один раз на рік вам слід навідатися до свого сімейного лікаря і отримати направлення на наступні аналізи. Загальний аналіз крові та сечі, аналіз на визначення цукру в крові, флюорографія грудної клітки, контроль артеріального тиску для виключення гіпертонічної хвороби. Після сорока років обов'язково раз на рік робити кардіограму серця та вимірювати внутрішньоочний тиск.
Всі перераховані аналізи роблять в міських амбулаторіях абсолютно безкоштовно за направленням від сімейного лікаря. Щодо того, до яких профільних лікарів звертатися, то тут слід виокремити кілька напрямків.
Раз на рік варто відвідувати офтальмолога, особливо якщо у вас вже є проблеми з зором. Та навіть якщо вам здається, що все гаразд, варто сходити і перевірити. Це займе лише п'ятнадцять хвилин вашого життя, зате будете знати напевно, що маєте очі, як в орла чи орлиці. Наступний у нашому списку – стоматологічний кабінет. Поставити одну чи дві пломби раз на кілька років простіше, дешевше і не так болісно, як лікувати запущені проблеми. До того ж, як приємно почути в стоматологічному кабінеті, що ваші зуби в порядку і не потребують особливих втручань. Останній в списку – гінеколог для жінок або уролог для чоловіків. Повірте, ці огляди придумали не для того, щоб лізти у ваше особисте життя чи тим паче присоромити. Передусім, на таких профілактичних оглядах лікар чи лікарка хочуть запобігти розвитку онкологічних захворювань. Тож раз на рік варто відвідувати таких профільних спеціалістів.
Ось і все. Насправді не так вже й важко. Це не десятки спеціалістів і не місяці в чергах. До того ж, ми живемо у двадцять першому столітті, і лікарні Новомосковська йдуть в ногу з часом. Давно існують електронні черги, а потрапити на прийом до лікаря зовсім не складно. Тож не відкладайте профілактичні огляди і будьте здорові.